30 листопада 2025 року. Останній день місяця. Львівський круасан. Це форум, торговий центр. Мочемати. Мочемати спочатку з'явились в Варшаві, а потім завтра, 1 грудня, Всесвітній день боротьби зі СНІДом.
Witaj w świecie piękna Douglas. W Black Friday.
Прямуємо до ярмарку Різдвяного Гданську. Ялинка відкрилась біля форуму в першій половині листопада, ледь не на початку листопада. Я це називаю натівська ялинка. Насправді це роза вітров в портовому місті, що символізує. Маємо план ярмарку. Ярмарок Боже народженьовий. Ярмарок різдвяний. Програма, сцени, торговля, звісно. Ярмарок відкрився 21 листопада, а закриття 23 грудня перед самим Різдвом. Так було і в минулому році. Традиційне розташування ярмарку.
Цього разу я не буду знімати детальне, докладне обзір кожного типу кіоску. Це буде оглядова зйомка, ознайомча. Якщо хочете, дивіться відео минулого року про ярмарок, де ми повністю обійшли. Я приділив увагу кожному виду кіоска, національній кухні. Я думаю, сильно і бачу, що принципово нічого не змінилось.
Też mają te stanowiska takie same.
Ось одна з вивісок. Тут перехрестя ярмаркових доріг. Підемо направо, по правилу правої руки. Литовські ковбаси. Литовське сало. Слоніна. Розігріваючі напої. Вироби з кабана.
Coś na głowę?
А їстівні каштани. Французька кухня. Мед питний. Медовуха. Так, голонка в капусті. Пижі. Бігус. Олень що говорить.
Want to know all about Gdańsk? Then www.
A, super. To teraz grzecznie, bo Mikołaj przyniesie rózgę jak będzie.
Wszystkiego dobrego, Mikołaj ma was na
No.
Виходимо на центральну площу. Отака закуска ярмаркова. Сир, типу сулугуні, з яким? З журавлиною. А риба, рибний кіоск. Щось нікого нема. Може, з ціною перегнули. Від 8 злотих за 100 грамів. Головна сцена. Тут, власне, фотографуються всі в креслі різдвяному з оцими щелкунчиками, солдатиками. Виходимо у місто з ярмарку. Людей все ще багато. Ярмарок почав працювати в 16 сторіччі. В минулому році ярмарок зайняв перше почесне місце серед конкурсу ярмарок в Європі.
Розвели мост, пливе корабль.
Пірат.
Поплив. Поплив. Страж міська. Це паркінгові справи.